Для знаходження значення даного виразу спочатку виконаємо дії в дужках. Отже, 0,72 додаємо 81 цілу. Для додавання обов'язково підписуємо кому під кому. Тому в результаті будемо мати 81,72. Далі 81,72 віднімаємо 3,968. Дописуємо 0 і віднімаємо. Позичаємо одиничку, тому 10 віднімаємо 8, 2. Далі знову ж таки 11 відняти 6, 5. 16 відняти 9, 7. І далі ми 10 віднімаємо 3, 7. І тут уже залишається 7. Кому під комою 77,752 тисячних. Ну і наостанок від тисячі цілих, кома стоїть ось тут, віднімаємо 77,752 тисячних. В результаті отримуємо. Позичаємо одинички. І тому маємо 8, 9 відняти 5, 4, 9 відняти 7, 2, 9 відняти 7, 2, 9 відняти 7, 2 і тут 9, кома під комою, 922,248 тисячних. Отже, як ми бачимо, це відповідь А. Знаходимо різницю 5,4, віднімаємо 1,234 тисячних, кома під комою. Дописуємо нулі і віднімаємо. Отже, 10 відняти 4 – 6, 9 відняти 3 – 6, 3 відняти 2 – 1, 5 відняти 1 – 4 і кома під комою. 4,166 тисячних. Як ми бачимо, це відповідь А. Наступне третє завдання. Потрібно знайти значення виразу. Для того, щоб 0,21 поділити на 0,7, ми переносимо кому в діленому і дільнику вправо на одну цифру. Тому 2,1 ділимо на 7. 2 цілих на 7 не ділиться, ставимо 0 цілих, і тоді вже 21 ділимо на 7 буде по 3. Тому, як ми бачимо, в результаті 0,3. А потім ми маємо до 0,3 додати 3 восьмих. Ми можемо це додавати у вигляді звичайних дробів, тому що 0,3 досить легко переводиться. А можемо і записувати через десяткові дроби. В кінці кінців нам результат потрібно округлити до сотих. Тому, напевне, 3 восьмих я запишу десятковим дробом. Це можна зробити, адже в знаменнику 8, і робити це можна двома способами. Можна просто 3 поділити на 8, а можна і чисельник, і знаменник домножити на 125, тому що ми знаємо, що 8, що множиться на 125, це 1000. А 3, коли ми помножимо на 125, це 375, тобто 0,375 тисячних. А тоді ми маємо додати 0,3 і 0,375 тисячних. Як ми бачимо, буде наступний результат 0,675 тисячних. Нам потрібно результат округлити до сотих. В розряді сотих цифра 7, тому ми дивимося на наступну цифру 5. І так як наступна цифра 5, ми до 7 додаємо одиничку. Записуємо результат 0,68 наближено, а всі цифри після тої, що ми округлюємо, ми відкидаємо. Отже, відповідь, як ми бачимо, Д. Наступне завдання. Розв'язуємо задачу. Спочатку знайдемо частину книжки, яку прочитала Таня за 2 дні. Тобто 1 четверту додамо 3 п'ятих. Зведемо до спільного знаменника 20, додаткові множники до першого дробу 5, до другого 4. Тому 5 додати 4 на 3 – 12, отримаємо 17 двадцятих. Таку частину книжки Таня прочитала. А якщо нам потрібно знайти, яка ж частина книжки залишилась не прочитана, то вся книжка – це одиниця, тому від одиниці ми віднімаємо 17 двадцятих. Одиницю запишемо як 20 двадцятих, віднімемо 17 двадцятих, в результаті будемо мати 3 двадцятих. Тому правильна відповідь Д. П'яте завдання. Ми маємо дріб 2 сьомих перетворити у десятковий і округлити до десятих.
Даний дріб буде нескінченним, тому що в знаменнику 7, а 2 на 7 націло не ділиться. А отже, ми будемо ділити 2 на 7, і так як нам потрібно округлити до десятих, тобто до першої цифри після коми, то ділити ми будемо до другої цифри після коми, тобто до сотих. Отже, 2 на 7 не ділиться 0 цілих, тому далі зносимо 0 і ділимо 20. 20 на 7 ми беремо по 2, 14, віднімаємо остача 6, зносимо 0. 60 ділимо на 7, беремо по 8. 8 на 7, 56, ну і остача 4. Ділення можна продовжувати, але нам достатньо, тому що ми маємо округлити до десятих, це ось ця цифра, і ми дивимося на наступну цифру 8, і так як наступна цифра 8, ми до 2 додаємо одиничку, тобто наближено буде 0,3. Отже, правильна відповідь А. Знаходимо значення виразу. В дужках 1 друга, віднімаємо 1 четверту, зводимо до спільного знаменника 4, знаходимо додаткові множники, тому 2 віднімаємо 1, в результаті 1 четверта. І далі ми маємо 1 четверту поділити на 1 восьму. А отже, 1 четверту помножити на обернений дріб на 8 перших. Після скорочень ми будемо мати 2 цілих. Отже, правильна відповідь В. Для того, щоб відповісти на питання, яка з нерівностей є правильною, ми маємо дроби порівняти. От, наприклад, для того, щоб порівняти дріб 3 четвертих і 5 шостих, ми маємо їх привести до спільного знаменника. І таким знаменником є число 12. Тому до першого дробу додатковий множник 3, і маємо 9 дванадцятих, до другого додатковий множник 2 і маємо 10 дванадцятих. Звичайно, 9 дванадцятих менше, ніж 10 дванадцятих, отже, нерівність не є правильною. Наступна нерівність 17 двадцять четвертих і 2 третіх. Тут уже потрібно до знаменника 24 привести тільки другий дріб, сюди додатковий множник 8, і ми маємо 16, тобто 17 двадцять четвертих більше, рівність не є правильною.
Як далі порівняти, як ми бачимо, періодичний дріб 0,66 в періоді з дробом 3 сьомих? Ну, ми можемо нескінченний періодичний дріб записати звичайним дробом, і так як у нас 6 період іде зразу ж після коми, то це робиться досить просто. Ми в чисельнику пишемо 6, а в знаменнику пишемо стільки дев'яток, скільки цифр у періоді, тобто одну. Маємо 6 дев'ятих, після скорочення на 3 – це 2 треті. Отже, далі ми маємо порівняти 2 третіх і 3 сьомих. 2 третіх, 3 сьомих, знову ж таки зводимо до спільного знаменника 21, до першого додатковий множник 7, а до другого 3, тут маємо 9, а тут 14. І, відповідно, ось такий знак. А це означає, що, як ми бачимо, нерівність є правильною.